Дівчатка, всім привіт! Хочу зняти трошки робочого процесу. В даному випадку буде плету вазу. Знову верхнє ведро буде дванадцять, нижнє відро стойка буде п'ять. З'єднані вони знов болтами. Три болти. В даному випадку відро, вже бачите, я завела лози в саме відро. Отвори нижні в відро. Того разу я плела без отворів. Чому так? Ну, я не знаю. Мені так здавалося краще, чим просверлювати отвори нижні в малому відрі. В даному випадку я заплела плиту по типу восьминіжки, тому бачите, яка велика лоза. Лоза, двойні лози. Одна лоза має вісім метрів. Трошки треба награтися. Вводила я стойки зразу наверх, на ниж, ну, зразу верхні, і зразу опускалася, і зразу робила нижнє відро. Трошки йде більше часу, але воно того варто. Кінцівку я, як воно вийде, побачимо пізніше. Так, дівчатка, закінчила я цю вазу. Ось яка вона вийшла. Так виглядає вона зсередини. Ця ваза вже е, є з нижніми отворами. Нижнє відро покажу, як виглядає низ. Ось так виглядає низ. Ваза сплетена двома кольорами. Ротанг Марсала і венге, ні, це червоний дуб, по-моєму, так. Так він виглядає зблизька. І, ну, камера не передає, не передає, звичайно, більше до бордового змахує. Ну, бачите, по камері воно виходить так, як коричневе. Тим більше зараз е, вечір, і при, би було днем знімала, то може би так. Ну, пізніше знімлю я днем її, просто хочу зробити це відео. Ось так виглядає ваза. Теж ваза досить вона важка. Зробила я ручку, бо тому що буде незручно комусь її брати і десь переставляти.
Ну, ось така ваза вийшла. Не знімала, як я в'язала. В'язала я знизу. В'язала я знизу, починаючи звідси. А тут я зробила косичку, не косичку, а цепочку. І тут зробила ажурну е, сіточку. Ну, якось так вийшло. Добре, до слідуючих відео. Питайте, що вам ще знімати. По можливості буду знімати, розказувати то, що сама знаю, звичайно. Всім гарного і мирного дня. Точніше, в нас сьогодні зараз вечір, вечір, ночі. Не знаю, як ви будете дивитися, коли будете дивитися. Головне, щоб був спокій і мир.